Черкаська міська організація вільних демократів 8, Партія Олега Ляшка Радикальна 3, Свобода 5, Самопоміч 5. Депутати в багатомандатному виборчому окрузі вибрано. Черкащани. Карась Павло Миколайович, Черкащани. Сухарьов Іван Васильович, Сухарьков. Ну, як бува попутаю, то вже вибачте, шановні.
Главное, что правильно написано.
Да. Черкащани. Кривошеєв Ігор Анатолійович, Черкащани. Кузьменко Григорій Михайлович, Черкащани. Скорик Максим Григорович, Черкащани. Радуцький Олександр
Так, все правильно, там же списком идет, не возмущайтесь.
Радуцький Олександр Романович, Солідарність. Мерза Микола Олександрович, Солідарність. Кіта Ігор Мечиславович, Солідарність. Чернецький Константин Юрійович, Солідарність. Савенко Олександр Сергійович, Солідарність. Бурячинський Володимир Степанович, Солідарність. Діскант Роман Володимирович, Батьківщина. Тренків Юрій Васильович, Батьківщина. Мельник Олексій Олексійович, Батьківщина. Міняйло Валерій Володимирович, Батьківщина. Петрик Руслан Вікторович, Батьківщина. Лола Руслан Володимирович, Батьківщина. Зоря Руслан Сергійович, Укроп. Бінусов Михайло Маркович, Укроп. Акопян Артур Акопович, Укроп. Очеретній Сергій Іванович, Укроп. Одарич Сергій Олегович, Вільні демократи. Згіблов Олександр Георгійович, Демократи, Вільні демократи. Чорнобіль Тетяна Андріївна, Вільні демократи. Шадловський Максим Володимирович, Вільні демократи.
Гриценко Володимир Миколайович, Вільні демократи. Цегвінцева Альона Володимирівна, Вільні демократи. Михайлюк Інна Іванівна, Вільні демократи. Коломієць Тарас Олександрович, Вільні демократи. Тищенко Сергій Олександрович, Радикальна партія. Лукирич Станіслав Іванович, Радикальна партія. Косяк Віталій Петрович, Радикальна партія. Куча Андрій Іванович, Свобода. Косенко Іван Юрійович, Свобода. Брус Анастасія Богданівна, Свобода. Некрасенко Ростислав В'ячеславович, Свобода. Нищик Ярослав Володимирович, Свобода. Шевченко Роман Володимирович, Самопоміч. Шевченко Олена Вікторівна, Самопоміч. Романов Олексій Юрійович, Самопоміч. Дишлюк Олександр Юрійович, Самопоміч. Фомич Микола Володимирович, Самопоміч. Хто за, прошу голосувати.
Так, у нас
Читай.
раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 за.
Проти. Утримався. Одноголосно. Так, ставлю на голосування закрити.
Ні, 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 ні. Ще ж має бути постанова про визначення черговості кандидатів у списках, які подолали 5-відсотковий бар'єр. І черговість цих кандидатів.
Вже оголосили.
І тоді можна, і тоді ні.
Ні, партійні рейтинги загальні, згідно списку.
Повністю список кандидатів, поданих від цих партій, ви маєте затвердити черговість, і це вже є кінцем, так
Ну а що нам мешає закрити? Встановлення
Ні,
сказати.
результатів.
встановимо.
Тому ще поки рано закривати.
А чо?
Ну, згідно закону, ви ще маєте прийняти рішення про визначення
Черговість їхня ось визначена, ось
всіх кандидатів у списку. Всіх кандидатів у
списку партійному, правильно?
Да.
партійному, тих партій, які подолали 5-відсотковий бар'єр.
Ну ось вони, ось 18-й цей, вони тут всі якраз і є.
Вони почергово.
Вони почергово стоять по рейтингу.
Всі 42?
Всі 42.
Всі 42.
Всі 42.
І мається на увазі, там, якщо, наприклад, шестеро
Ні.
Дивіться, це у випадку заміщення, коли йде.
заходить, то ці шестеро в партії по рейтингу. Четверо заходить, четверо по рейтингу. Троє заходить, троє по рейтингу.
Ні, ви мене не дослухали.
Загальний список партій по рейтингу.
Ви маєте згідно закону сформувати.
Навіть ті, які не потрапили.
То хай самі партії розбираються між собою.
Ні,
Володимир Іванович, ні, згідно закону ви маєте сформувати.
Зачитайте, будь ласка, все. Ми
До встановлення підсумків голосування безперервне засідання. Ми підсумки голосування.
Зачитайте.
Ні.
Результатом згідно
Ні, ми зараз зачитаємо їх по рейтингу, правильно, з усіх партій, ті, які подолали 5% бар'єр.
Ну,
Зачитаємо рейтинг, а потім ми зачитаємо, проголосуємо, а тоді ми оформимо це документально постановою.
Затвердити черговість кандидатів у списку, які
Чекайте, ну от 83 засідання починається з моменту і закінчується, продовжується безперервно до встановлення підсумків голосування.
Ну, там же ж є. Це районні комісії до встановлення підсумків голосування. Якщо можна, я скористаюся цією.
84.
Є ще постанова Центральної виборчої комісії 256, в якій визначено.
Чекайте, засідання територіальної виборчої комісії починається закон з моменту закінчення голосування і продовжується безперервно до встановлення підсумків голосування.
Ну, ви
83 час друга, це я що, неправильно?
Пожалуйста, вы представьтесь, мы вам еще слово не давали.
На цей час члени безперервного засідання.
Да, давайте.
Зараз.
Ну давайте зачитайте ви як.
Що там опять?
А там писать с 1 по 40.